Так, всім здорово. Всім здорово. Це буде розоблачення сідов Майнкрафт. Погнали подивимось. один дванадцять два. Перший сід у нас буде цей Бабадук. Ну, я щось не дуже вірю, що... Не дуже вірю, що там щось буде. М, Викл. Ну, в принципі, все викл. Погнали, подивимось. Ну, щось я думаю, що... Ні. Не буде там ніяких бабадуків, наприклад, Найсік Бро. Вроді у нього було, а у мене? Ну, це, напевно, монтаж. Всім понятно, що це був монтаж. <clears throat> Може, у дитинстві хтось вірив йому, но це всі сіди, це є... Це просто монтаж. Я б ще не заспавнився не там, де він. Подивіться ролик Найсік Бро. Я поставлю ссылочку на відео. І де він заспавнився, а де я. Ну, в принципі, видно різницю. Ніяких звуків нема поки що. Ну, давайте трошки повиживаємо. Ну і подивимось, може все-таки щось буде. Може. <clears throat> Ну, ніяких звуків я не чую. О, желізо. То прыжок бісить.
Ніяких звуків нема, нічого немає. В принципі, все, що і треба було доказати, це просто монтаж. Ну, в дитинстві, в дитинстві я це вірив. Як на жаль. Я в це вірив. Ах. Блін, їди нема. Треба десь їду надибати. <clears throat> Так. Може, якась свинка буде? Метку поставлю. О, овечки чую. Ну, все, в принципі, два м'яса мені нормально. Ну, в принципі, да. Все, немає більше.
Кстати, хочу вам розказати один факт. Якщо на мене підписатися, то в мене поміняється аватарка. Ну це не точно. І поставте лайк за те, що я для вас так шу... стараюся, типу. Викладаю відео з розоблаченнями. Ну, зараз, вот, ну, в принципі, я не бачу далі, типу, грати. Ну, типу, я побігав, ні одного звука ніякого не було. Ніякого травлення не було. Нічого не було взагалі. Ну да, тут нічого не було. Ну я от бігаю, ні одного звука немає. В принципі, з цим сідом ми закінчуємо, напевно. Тут нічого немає.